Друзі, привіт! Сьогодні в нас 13 листопада. І я приїхав на річку попробувати на спінінг половити щучку. Не знаю, що вийде чи не вийде. Холодно, ну не так, щоб дуже холодно, сиро дуже і вітер. Ішли дощі. Учора йшов цілий день дощ, там позавчора ще там, ну, в общем, через день, самі знаєте, дощі, дощі, кругом грязюка, вода, мокро. Ну, попробуємо поплавати по ямки, поджигувати, покидати. Не знаю, що з цього вийде. Ну, якщо ви вже це відео дивитесь, значить щось у нас таки та вийшло. Так, друзі, <laughs> сьогодні я до річки не на машині приїхав, а зараз вам ось покажу на чому. Так. О, дивіться. Бачите, навіть спінінг приладнав. <laughs> По-бистрому знайшов трубку, бачите, бо в машині то від мене вкидаєш, а в тракторці то куди його на прицеп, думаю, поламаю. Бачу, трубка лежить, так я її бистро раз і приєднав. Ось, бачите, друзі, придбав такого тракторця, щоб їздити на рибалку, коли грязюка або сніг. Ну, це, звичайно, жарти, <laughs> не для цього тракторець, але коли буде потрібно, як і сьогодні, ну, сьогодні б я б то і проїхав би на машині б до річки, але не став ризикувати, думаю, проїду, подивлюсь, як воно, що до чого. Ну, а на майбутнє треба зробити ящичок сюди, щоб до задньої навіски ось тут причіплять. І можна було у ящик скласти снасті і, наприклад, зимою сніг випав і вперед до річки. Так, ну це все таке. Так, зараз собираю спінінг і пробуємо ловити хижака. Вперед.
Що ж, друзі, спробуємо. Погрався я з камерою і з звуком. Надіюся, зараз буде краще, бо тут багато дуже настройок є різних. Так що я трошки, мов, розібрався, попробував. Ну, а якщо щось не так, будемо далі пробувати. Ну, вроді би буде краще. Ну, це хто дивився моє попереднє відео, то я... Камера мені тільки прийшла, я швидко глянув, ага, вроді виходить записати. На комп'ютер скинув, вроді звук є, все, попер на рибалку. А потім уже аж вдома розбирався. Так, ну що ж, то все таке. Головне, картинка, щоб була хороша, щоб клювала риба в нас. Пробуємо зараз. Верховода тут просто кишить. Ну, нас верховод не цікавить. Нас цікавить щука або великий окунь. Ну, судака тут у нас немає.
О, оце зовсім друге діло. Не ставок, глибина, силіконочка плавненько падає на дно. Ух ти, друзі, щось було тикнуло, можливо, окунь. Ну, ми ж вже з першого разу і тичок був. Був тичок. Тут аж під човном. Може, окунь. І силіконочка невеличка. <coughs> Ну, зараз будемо пробувати. Різні розміри, різного виробника, різні форми, різного кольору. Під той стороною вітер дме від мене з берега, тут хорошо в затишку. А там я під той стороною так. О, друзі, цю жалко мені. І не зачіпався, і зачепився. Ой. О, попробуємо зараз відчепитися. А-а. Не, отдало. Слава Богу. Слава Богу. Віддало. О, тут такі крючки, що. Опа, є, ребята. Є. Есть. На подъеме взяла. Ух ты, непогано. Ух ты. Сейчас. Есть. Так, не надо нам свічку робити. Хороша. Хороша. Откуса сейчас, чи ні? Ні, ні. Зачетно, зачетно. Щука.
Зійде чи ні? Зараз я вам хоч покажу, поки не зійшла. Опа, єсть. Ось вона, дивіться яка. О. Ух, красапета, дивіться яка. О. О, це кіла 2, наверное. Не знаю. <coughs> Бомба єсть. За краєчок губи, дивіться. О, бачите, де зачепила. Ось що значить, оце, друзі, я вам скажу зараз. Оце ось силікон <coughs> Тіога, мабуть, 4 чи 4,5 дюйма. Колір такий, мов матовий буряк, такий світліший. Ну ось якщо камера передасть, оце завжди на нього хороша щука бере. Ну ось так, бачите? Є. Буде жалко цю силіконку. Вона в мене одна. Тут багато дуже на дні всяких дров, корчів, пеньків і всього на світі. Зараз ми отут попробуємо по бровці зараз. Тут таке непогане місто. Тут я ловив. Бачите, верховода скільки скидається. Верховода тут завжди повно. На зиму збирається. Опа! Є, ребята! Бачили? Ух ти, знов хороша. Удогонку як дала. Ха-ха-ха. Ух, є поки що. Ну не знаю, може це трошки й менше. А попустить. Ой, тут пеньки ж тільки. Надо не пускати, я стою на пеньках. Ух ти гад, а воно диви куди пре. Ух, хороша. Ух, це борзіша. Так само за краєчок, бачите?
О. Опа, це трохи менше. Ну, все рівно класно. Ох, дивіться, і зябро їй порвав, бачите? О, ось так. Такі мамулечки клюють на цей животворящий силікон. О, дивіться, бачите. О, ось він. <laughs> Ця теж вдогонку, ну як дала в сторону. Ой, красота. Да, ця менша. Трохи менша. Ну, якась трошки борзіша. Ух, красота. Ребята. Просто красота. А. Ух. Так, це мій. Ой, так, ну що ж, продовжимо. Я гадаю, ще одну можна спіймати нам. <laughs> А може й ні. Та я вже й так, уже задоволення получив, вже рибалка супер, вже вдалася на всі 100 і 200%. Так що зараз закидаємо далі. Грузик. Ну, тут глибина сама глибша таке, мабуть, 8 метрів є. А так закидаю на вихід, то силіконочка здорова. Такий ось, бачите, зараз ще зблизька вам покажу. 22 грами. Такий з гранями шарик фіолетовий. Ну, ось така вона. Надо, вже говорив, буде обов'язково знайти в інтернет-магазині десь такий силікон і виписати. Так, ну що ж, закидаємо і ловимо далі. А що робить? Адреналін грає. Так. Опа, зараз встану. Ой. Осінню, особливо пізньою осінню. Друзі, опять є! Опять є! Та що це таке? Ай, зійшло! Хо-хо-хо-хо! <laughs> А хороша була, чули, як фракціон рипів. Блін, а що я витягую? Ну, Ай. Ай, ай, ай. Ай. Ну нічого, нічого. Це якби одна покльовка була і сход, і більш нічого, то не страшного. Жалко, ну все рівно, трохи протягнув, адреналінчик так, ах, настрій супер. Продовжуємо. І бачите, тільки витягнув, закинув і зразу друга клюнула. Ух ти, йолки-палки. Так, закидаємо далі, закидаємо далі. Там вона, видно, не одна стоїть і не дві, і не три. Ух, я вже чуть співати почав. <laughs> А це вже, на жаль, зацеп. А це вже, на жаль, зацеп, друзі. І я поїду відчіпатися. Попробую в обратну сторону. Ей, може, получиться в мене. Ну що ж ти зробиш? Жалко цю силіконку. Якщо я обірву, а нічого. Сьогодні ж найду і сьогодні ж випишу. Такий самий. Ну, напевно, всі знають, що треба в обратну сторону попливти і в 50% і навіть більше ви можете відчепитися від зацепи. Ну тільки ж дивіться, бо я бачив багато, що хто отак зачепився, мов і в другу сторону. А виходить, що стоїть майже над тим містом, де зачепилася ваша приманка. Надо як можна далі. Метрів 20, а то й 30 відпливти від той точки зовсім у другу сторону і пробувати відчепити. Ось зараз попробуємо. Не факт, я ж кажу, там 50-60, ось дивіться, бачите, де воно. А воно ось тут недалеко зачепилося. Не, а що там, сітка, щось рипить. Оце вже, мабуть, друзі, гамплик.
Надо зараз підплівати і братися за шнур. Тут вже багато пеньків, бо рипить на дні. Якби не так, що дерева лежать, а я взимку камерою дивився і просто торчить. Воно тут закручує воду. І просто гілка, пеньочок, гілка її замулює. А торчить таке сантиметрів 15, 20, 30 такий стерчок. І кидають бракоші сітки. О, друзі, пішло щось. Ух ти, ще, щоб не запутатися. Бо ж витягну приманку, а шнур запутаю. Ой, ага, тут. Ось, дивіться. А, тут чиясь оснастка ось. Ех, обірвав. Мені повезло, що я зачепився за жилку оснастки, яку обірвали тут колись. Не знаю, може там і блесна була, а може більше всього, що ловили тут на фідер. Так, друзі, ну, факт в тому, що я спас силіконку. Ну, це мені повезло. А я ж вам говорю, що отаким способом, щоб ви закинули вперед, зачепилися. Дуже не затягуйте, не заганяйте гачок у пеньок, чи в гілку, чи в корч, яка різниця. А зразу пливіть в зворотньому напрямку на ту сторону як можна далі, щоб кут був поменший. І тоді досить непогані шанси, що ви можете звільнити свою силіконку. Ну, неважно, силіконку, приманку, будь-що, чим ви зачепилися. Ну, а якщо ж... Так, а я стану зараз отут, бо в мене щуки клювали всі у цьому ось районі. Так, ну що ж, продовжуємо далі ловити. О, а тут вітер, бачите? Ну нічого. Ой, розвернуло мене хто зна куди.
Ого! Оце удар був, ребята, ви бачили? Йо-маю! Фух, я ж злякався. Нічого собі! Оце удар, блін. Ха-ха-ха! Бачите, де щука. І так в сторону. <laughs> Оце буцануло. Ті, що витяг дві, що зійшла, ті на підриві, без удара. Тільки раз піднімаю, а вона хоп вдогонку хватала. А це збоку як дала такий удар, чу-чу, і потягла. Вона, видно, схватила за силіконку, ну, не за гачок. Не хоче вже клювати, змінилася погода. Вже сонечко виходить. І ще раз закину. Аж отуди. О. Останній раз. Не, не хоче, хватить. На сьогодні хватить, і так досить вдала рибалочка в нас. О, і тут листок. Все, змотуюся і додому. Ну що ж, друзі, ось така сьогодні вдала рибалочка. Як на мене, то досить вдала. Дві гарні залікові щуки спіймав. Дома поміряю. Ні, я міряв одну. У мене там на сумці написано, на помаранчевій такій сумці 50 сантиметрів. То менша щука більше, ніж 50 сантиметрів. А друга, то вже я дома по цей поміряю і покажу вам. Так що ось так. Працював Lucky John Тіога в такому кольорі, буряковий такий, мутний якийсь. А так, нічого, рибка є, можна ловити. Брав з собою ехолот, подивився трошки, ну, практично один верховод, ну, щось є, щось ловиться, щось є, можна рибалить, хай не багато, ну, щось спіймати можна. Так що ось така рибалочка. Думаю, слідуючу рибалочку я спробую на фідер половити. Пліточку чи ляща, що клюне. В общем, на фідер. А можливо і на поплавочку. Аби щоб на поплавочку, щоб вітра не було, проводочку можна було б попробувати. Так що якось так, друзі. А кому сподобалась така рибалочка, то ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, то дізлайк. Підписуємося, хто ще не підписався на мій канал Рибачу як умію. Жміть на дзвіночок, нажимайте усі повідомлення, щоб приходили, і тоді до вас будуть приходити повідомлення, коли тільки-тільки вийде моє відео.
А на цьому все. Пока. Слава Україні!